Я освідчився в коханні своїй майбутній дружині в Одесі. Це відбулося на День Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі шістнадцятого року під час концерту «Океану Ельзи» на заповненому вщерть стадіоні «Чорноморець». Парадокс у тому, що весь той день і вечір я можу пригадати до деталей, а от спогади про сам концерт уривчасті. Пам'ятаю лише, як ми танцювали під якусь пісню у натовпі, що гучно і не в такт підспівував солісту. Але яка саме це була пісня? Можу на цілком фізичному рівні згадати, яким теплим і сатиновим було серпневе повітря, як вітерець раз у раз доносив йодований присмак морського бризу. Я навіть чітко пам'ятаю свою білу сорочку з підкоченим рукавом і те, як після концерту ми з друзями повернулися на одеську квартиру і розкошували місцевим вином, болгарською бринзою і стиглими томатами. Але не пригадую головного – слів, які тоді прошепотів своїй коханій. Бо можна перебороти страх публіки і виступати перед великою кількістю людей, але сказати найважливіші в житті слова на вушко єдиній людині – це абсолютно паралізуючий досвід. З того вечора Одеса посідає окреме, особливе місце в моєму житті і моїй приватній біографії. Це вже не просто точка на карті, а дуже рідне місто, цілком моє, хоч Одеса про це ні сном, ні духом. Неймовірно гостро я це відчув після початку повномасштабного вторгнення. Серед тисячі больових точок і безлічі тривог один нерв пульсував особливо натужно – Одеса. Мені було страшно уявити, що це місто виявиться окупованим або знищеним, що я ніколи не зможу привезти сюди свою родину, щоб через багато років розповісти дітям про нашу з мамою любовну пригоду. Мабуть, саме так і зшивається країна на абсолютно приватному, емоційному рівні. Чіпляється за точку на мапі невидимими якірцями і вже не відпускає. Вписується в життєпис і фотокарткою лягає у сімейний альбом. Тому одне із завдань, яке я собі ставлю на час після перемоги – більше і активніше подорожувати Україною, розглядати природу, знайомитися з людьми, куштувати місцеві страви. Це наше велике домашнє завдання, обов'язок мого покоління – перевідкрити власну країну, наповнити шістсот три тисячі квадратних кілометрів обличчями, спогадами, враженнями і пригодами.
Ну і ще одне завдання, яке я ставлю вже виключно для себе. Згадати врешті ту пісню, під яку сполохано перебирав ногами і тремтячим голосом казав: «Я тебе кохаю».